Громадськість разом з Держекоінспекцією об'єднала зусилля по розчищенню прибережної смуги від сміття по вулиці Набережна в мікрорайоні Дахнівка. Держекоінспекція відмічає, що у цьому заході взяли участь представники таких організацій, як Агенція підтримки підприємництва та інвестицій та КолоОбіг. З метою підтримки чистого стану довкілля, виховання свідомого ставлення до місць відпочинку, такі заходи є вкрай необхідними. Знаковим є те, що Держекоінспекція за керівництвом нового начальника Сергія Поліщука об'єднує свої зусилля з громадськими організаціями. Останнім часом було дуже багато нарікань на роботу екологічної служби при попередньому керівництві, але ж, як ми бачимо, наразі відбуваються певні зрушення.
После таких субботников в корне пересматриваешь свое отношение к отдыху на природе. Э, Мы будем пропагандировать среди молодежи, общественных деятелей отношение э, к, чи- э, к природе.
Для керівника громадської спілки Євгенія Глєбова, котрий взяв участь у заході, незрозуміло, чому місцеві органи усунулись від прибирання прибережної зони.
Считаю, что э, мэрия должна в корне поменять свое отношение э, и ей под силу навести порядки в Черкасах.
На п'ятистах метрах прибережної зони відпочинку активісти назбирали стільки сміття, що назвати це зоною відпочинку язик не повертається, а скорше нагадує сміттєзвалище. Після проведення спільної акції Держекоінспекція разом з Агенцією підтримки підприємництва вирішили ініціювати ряд заходів по поліпшенню екологічної ситуації в місті.
Я всім дякую, я це оцінюю, я це бачу. Тому бажаю всім гарних вихідних і на все добре.
Наостанок головний еколог області закликав усіх відпочиваючих напередодні травневих свят берегти оточуюче середовище.
Наближається період відпочинку, травневі свята, Пасха. Я звертаюся до підприємств, установ, мешканців Черкас, мешканців сіл, мешканців області. Будь ласка, під час відпочинку прибирайте за собою сміття, подумайте про своїх дітей. В процесі суботника являється дуже багато стекла, дуже багато шприців, дуже багато інших похідних матеріалів. Тому давайте збережемо довкілля разом, давайте після себе навчимось прибирати, будемо екологічно свідомими. Місцевій владі необхідно активізувати роботу в цьому напрямку і забезпечити вивіз сміття, поставити більше сміттєвих баків. Я думаю, це вирішить проблему.